На базі Центральної бібліотеки відділ туризму Уманської міської ради організовує майстер-клас для діток військовослужбовців, а також внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні ми вирішили для дітей зробити казку. Ми будемо виготовляти чашку, туди будемо класти чай, і вони зможуть подарувати тому, кому захочуть. Але головна фішка цієї чашки – це те, що там будуть краєвиди нашого міста. Бо сьогодні будемо робити не просто чашечку, а кожна дитина вибере собі той краєвид, який хотіла би подарувати своїй рідній людині. Будемо говорити про місто, про ті туристичні родзинки, які в ньому є, про ті об'єкти культурної спадщини, тобто про наші шикарні будівлі старовинні, про їх історію, про історію нашого міста. І будемо потім дарувати цю чашку з теплом, любов'ю і згадкою про наше місто. Адже Умань – це місто, де на них чекають.
Я зробила одну чашку для свого друга, а іншу для воїна. Це так здорово, те, що можна допомогти їм. Просто допомогти. Зробити їм чайок.
Дуже цікаво, наче дитина <laughs> з таким захопленням це все роблю. Ще син придумав, що він віддасть на ЗСУ. Тепер ми всі робимо хлопцям. <laughs> І вже думаємо, що туди покладемо, цю чашечку.
Це було дуже цікаво та захоплено. Мені дуже сподобалось.
Мені сьогодні понравилось, що ми військам зробимо чайок з кружечками, та ми їх чекаємо у Умані.
Мені вразило, що сьогодні ми робили шашки. Я бажаю, щоб ви перемогли.
Я отримала дуже сильно вражаючі емоції як виготовлення чашок.
Мені дуже сподобалося виготовляти чашки, тому що це дуже весело. Ми ще робили розминку, танцювали. Я хочу подякувати Людмилі Юрівні за те, що вона влаштувала це, майстер-клас.
Я сьогодні надзвичайно щаслива, що відвідала цей майстер-клас разом з дітьми. Тут неймовірна енергетика, і я сама поринула в дитинство. Нам треба шукати дитину всередині себе і відвідувати такі заходи. Надзвичайно приємно.
Новим роком! Бажаємо миру і добра!